Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні вирушити до зимового лісу. Погляньте, яка навколо краса.
Доброго дня, дітки.
Доброго дня, більченятку. Що сталося? Чому ти таке сумне?
Я заблукала і не можу знайти свій будиночок. Допоможіть мені, будь ласка.
Діти, давайте вирушимо лісом і пошукаємо будиночок більченяти. Погляньте, це нора. В норі живе лисиця. А ось це лігво. Тут живе вовк. Це барліг. В барлозі спить ведмідь. Ну а ця маленька нірка, чия домівка? Так, зайчика. Ой, погляньте, яке велике дерево з дуплом. А ось і твоя мама. Ми знайшли твою домівку. Більченятко, іди до своєї мами.
Дякую вам, дітки.
А чи знаєте ви, дітки, які мами є у лісі? У зайченяти мама хто? Зайчиха. А це лисеня. У нього мама лисиця. Це вовченя. Його мама називається вовчиця. У ведмежати мама ведмедиця. А хто мама у білченяти? Правильно, у білченяти мама білка.
Дітки, давайте виготовимо для білочки грибочки, щоб їй було чим годувати своїх діток, більченят. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Сидить білка на пеньочку, роздає усім грибочки. Це лисичці, це синичці, це вовчику, це горобчику, а це мені. І ще раз. Сидить білка на пеньочку, роздає усім грибочки. Це лисичці, це синичці, це вовчику, це горобчику, а це мені. Для роботи нам потрібен аркуш білого кольору, серветка, пензлик, ножиці, клей та силуети грибочків, ніжки та шапочки. Спочатку викладаємо ніжки грибочків. Ось так. Що не вистачає нашим грибочкам? Шапочки. Викладемо шапочку. Зверху на ніжку кладемо шапочку. Тепер потрібно приклеїти ніжки грибочків. Беремо ніжку, намазуємо клеєм. Ось так. Тепер приклеїмо на білий папір біля шапочки. Беремо серветку, притискаємо, забираємо залишки клею. Беремо шапочку, перевертаємо білою стороною, намазуємо клеєм і приклеїмо біля ніжки щільно. Знову беремо серветку, притискаємо. Таким чином наклеїмо всі грибочки.
Ось які грибочки у нас вийшли. Дітки, спробуйте і ви так. Тепер білочці буде чим годувати своїх більченят.
Дякуємо вам, дітки, за грибочки. Ми їх дуже-дуже любимо.
Малята, сподіваюсь, наша прогулянка була для вас цікавою. До побачення, мої маленькі!